Всім привіт! До вашої уваги лот – це товари для краси бренду Livarno Home. В лоті представлені такі товари, як рукавички для миття тіла, обличчя. Так вони виглядають. Тут дві штучки, їх розміри. У лоті шість упаковочок таких. Також є спонжики, їх можна прати. Для зняття макіяжу вони з натуральних матеріалів. Їх в коробці сім штук. Також в лоті є такі б'юті-блендери для нанесення тональної основи. Присутні розчіски, більші, менші, такі в двох кольорах. І така одна маленька є. Ще така сіра. Отака вона ззаді. Також є такі набори по догляду за обличчям. Це для вмивання, щіточки. Також є пінцет для формування брівок. Такі напальчники, щоб вимивати в зоні носика було зручно. Всього в лоті тридцять п'ять одиниць. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят три гривні, а вартість лоту тисяча вісімсот сорок гривень. Такий лот ви можете вже замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А також підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки та слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!